Усім привіт! Мене звати Оксана Старущак, я керівник проекту «Віртуальна школа» благодійного фонду MagneticOne.Org. Зараз хочу коротко розказати вам про те, що було зроблено за лютий. За цей місяць було створено 19 нових відеоуроків. До команди долучилося 5 волонтерів. Кількість переглядів на каналі зросла на 33 324. Кількість підписників зросла на 175. Також цього місяця було подано дві грантові заявки від проекту, від таких організаторів, як Хакатон Брідж в Україні, а також Бір Траст. Хочемо висловити подяку компанії Вікнарьов за фінансове долучення. Всі, хто бажає долучитись до нашого проекту, стати волонтером або долучитись фінансово, ми будемо раді бачити вас в своїй команді. Заходьте на наш сайт MagneticOne.Org, нажимайте кнопку «Підтримати», долучайтесь до нашого проекту, а також до змін в системі освіти України. Дякую.